Доброго ранку вам, діти!
Добрий ранок. Ранок.
Починаємо наше заняття. Дивимося уважно на екран. Малята, послухайте вірш "Кицин дім". Бам-бам-балам бім, загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім, бам, балам, бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім, бам, балам, бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпаком. Бім, бам, балам, бім, загасили кицин дім. Малята, скажіть, що сталося у кицьки?
Загорівся.
Горівся дом.
Загорівся дім, так?
Вода подушила.
Хто почав всіх скликати, щоб загасити пожежу? Котик, так?
Уточка.
А хто допомагав гасити пожежу?
Котик скликав.
Уточка и цыпленок.
Так, молодець. Качка, курочка, так,
Хто
Пачкой.
півник і гусочка, вірно?
Да.
Добре, молодці. А з чим вони прийшли гасити пожежу, щоб врятувати кицин дім? Курочка з чим прийшла?
З водою.
Курочка прийшла з відром, так? А півник з чим? Помелом. Гусочка.
Топором.
Так, вірно, з помелом. Гусочка з чим прийшла? З гачком.
Зубы.
Так? А качка з чим прийшла? З черпаком. Скажіть, малята, будь ласка, у них вийшло загасити пожежу?
Да.
Да.
Так, вони врятували кицин дім. Добре, молодці. Малята, а як ви гадаєте, чому могла статися пожежа? Пожежа могла статися із-за необережності під час використання чого? Що це? Під час використання сірників, вірно?
Да.
Малята, скажіть, будь ласка, а чи можна гратися із сірниками?
Нет.
Так, вірно, не можна гратися, бо це дуже небезпечно, так? Бо може статися пожежа.
Щоб не трапилось біди, не бери за сірники. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Тільки в умілих руках ось ці маленькі палички приносять користь, добувають вогонь. Бачите? А скажіть, будь ласка, для чого потрібен вогонь, як ви вважаєте?
Огонь.
Для чого потрібен вогонь, як ви думаєте? На вогні що? Варять їжу.
Ага.
Так? Вогонь що робить?
Кушаю.
Так, вогонь зігріває та дає світло. Але з вогнем треба бути дуже обережним, щоб не було біди, пожежі, як це сталося у кішки. Скажіть, малята, будь ласка, а що слід робити, якщо ви побачили вогонь? Треба кликати дорослого, а вже дорослі що зроблять? Викличуть пожежників, так, які погасять вогонь. А може хтось знає з вас, за яким номером викликають пожежників? За яким? Один, нуль, один. Так? Вірно?
М.
Добре, молодці. Хоча вогонь і допомагає людям, але не можна з ним грати. Це дуже небезпечно. Так? Ви розумні діти, тому не будете брати сірники до рук, вірно? Не можна брати сірники до рук.
М.
Тільки дорослі можуть користуватися сірниками. Зрозуміли? Добре, молодці, малята. А зараз з вами пограємо в гру, навчимо нашу кицю деяким правилам поводження з вогнем. Якщо можна це робити, ви плескаєте в долоні. Якщо не можна це робити, ви не плескаєте в долоні. Домовилися? Слухайте уважно.
Так.
Брати сірники без дозволу. Можна чи ні?
Ні.
Вірно, не можна, ми не плескаємо в долоньки. Грітися біля вогню разом із дорослими. Можна? Можна, разом з дорослими можна. Плескаємо в долоньки. Ось так. Добре, молодці. Самому вмикати газову плиту.
Не можна.
Не можна, так? Це дуже небезпечно. Ми не плескаємо в долоньки.
Ні.
Чекати, поки мама приготує їжу. Можна, так? Плескаємо в долоньки. Можна. Чекати маму, поки вона приготує їсти. Розпалювати багаття.
Она уже работает.
Ні, не можна, це дуже небезпечно. Ми не плескаємо в долоньки. Добре, молодці, дітки, навчили нашу кицю правилам поводження з вогнем.
А зараз, малята, я вам пропоную відгадати загадки. Слухайте уважно. Що це за машина? Спішить, сурмить,
Пожарная машина.
моргає оком, прийде вчасно і біда людей обійде боком.
Пожарная машина.
Що це за машина?
Кажи.
Пожарная.
Кажи.
Молодець, молодці, малята, це пожежна машина.
Тихо, тихо.
Далі слухаємо уважно загадку. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це?
Пожалуйста. Пожежник. Пожежник.
Пожарная машина.
Нет. Пожежник.
Це пожежник, вірно?
Пожар.
Це пожежник. Добре.
Шланги.
Далі слухаємо загадку.
Шланги.
Шкварчить і злиться, води боїться, з язиком, а не лає, без зубів, а кусає. Що це?
Огонь.
Вірно, молодці, це вогонь.
Пожар.
Далі слухаємо уважно загадку. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло, білій і пухнастій піні. Що це?
Огонь.
Вогнегасник. Найважливіша в пожежника зброя. З нею він завжди йде до бою. Що це?
Водичка.
Ну да.
Вірно, молодці, це вода. Далі. Коли вогнище палає, він згасить його допомагає. Із піщинок наш дружок здогадались, це що?
Песок. Всё.
Вірно, молодці, це пісок.
Молодец.
А зараз, малята, я вам пропоную із лего-конструктора побудувати будинок для нашої киці.
Конь.
Бачиш?
Давайте ми з вами розглянемо, з чого складається наш будиночок. Що він має? Стіни, так, стіни, дах, віконечко, двері та фундамент. Да? Це основа, на якій стоїть наш будиночок. Для роботи нам необхідно лего цеглинки і пластини для даху нашого будиночка і для основи нашого, нашого будиночка. Двері, віконечко. Перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Підготувала наші ручки ось так. Кулачки.
Дивимося уважно і повторюємо за мною.
Ага.
Я будиночок будую, стіни рівні в ньому мурую, дах трикутний, ще й віконце, щоб туди дивилось сонце. Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Беремо з вами пластину, починаємо будувати будиночок.
Без.
Прикріпляємо наші двері, по периметру починаємо будувати стіни.
Да.
Вот так.
Так,
Вот так ставь.
Да. Еще.
вот.
Еще. Почему еще получилось? Угу.
Вот.
Вот это.
Да.
Вот.
Ну, да,
Ага. А теперь надо вот тут прикрепить и вот тут прикрепить.
да.
Прикрепить.
Давай тоже.
Такой вот тоже.
Это, а теперь надо тут.
М. Да, ставь.
Не, не, сюда. И с той стороны. Не, с той стороны.
Так,
Да.
Стой, стой. А, там же ж нет, подожди. Подожди, подожди.
Частину, прикріпили частину стін, далі кріпимо віконечко.
вот.
Ось, кріпимо з вами віконечко і продовжуємо далі будувати стіни.
Потом надо вот так вот прикрепить.
Не, не, подожди, не, не. Никит, вот это. Вот так. Молодец.
А вот тут.
Да.
Угу.
А теперь надо вот тут прикрепить.
Да.
А да нет. Вот.
И поставим кошечку.
Вот.
Ага.
Вот здесь посередине.
Тут.
Да, да, вот тут.
Угу. Еще вот эту.
Теперь вот здесь.
Ага.
Ну да, да. С той стороны.
Вот так.
Да.
Не. Вот тут вот.
Тут.
Тут?
Вот туда, да.
Нет, сюда вот.
Дітки, виходить у вас?
Ближе.
Молодці.
Где?
Ага, тут для окошечка.
А вот тут.
Вот так, да.
Так.
Угу. Вот тут.
Прикріпили всі цеглинки, зробили стіни, тепер робимо дах. Зверху кріпи, прикріпляємо з вами пластину.
Вот так. Ну.
А где, а где ставить?
М.
Виходить у вас?
Где надо?
Сконструювали вже?
Еще? Ну.
Тут надо.
Да. Да. Нет, давай вот это поставим.
Да, вот это.
Ось такий будиночок вийшов у мене. Китя нам дуже вдячна, що ми їй допомогли збудувати ось такий гарний будиночок.
Тут.
Доконструювали, малятка? Ой, який гарний, який у Марійки гарний будиночок. У, у Микитки теж дуже гарний будиночок вийшов.
Дальше. Всё.
Молодці, малята. У вас дуже гарні будиночки.
Привет.
Китя вам дуже вдячна за такі гарні будиночки. Так, добре, молодці. Малята, скажіть, будь ласка, що ми з вами сьогодні конструювали?
Домик. Домик.
Так, будиночок. А для кого ми конструювали з вами будиночок?
Да.
Так, для киці. Добре, молодці. Дякую вам за роботу. У всіх дуже гарні будиночки. На цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення.
Побачення.